Продовжуємо. Розглянемо важливий вид чотирикутника, який називається трапеція. Наводимо значення. Трапеція – це чотирикутник, у якого лише дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Отже, чотирикутник, якого лише дві сторони паралельні, називається трапеція. На даній побудові я побудував трапецію ABCD. Паралельні сторони АД паралельно БЦ. Паралельні сторони називають основи трапеції. Отже, паралельні сторони АД, БЦ – основи трапеції. Непаралельні сторони, в даному випадку АБ і СД непаралельні сторони, їх називають бічні сторони. Бічні сторони. Крім далі кути А, Д, це будуть кути прилеглі до більшої основи трапеції, відповідно кути Б і С будуть прилеглі до меншої основи трапеції. Далі, якщо з'єднати протилежні вершини трапеції, то утворюються відрізки, які називаються діагоналі. Отже, АС і БД діагоналі. Крім цього, в трапеції існують ще два важливих відрізки. Один із них – це висота. Перпендикуляр, який з'єднує дві паралельні сторони трапеції або основи, називається висотою. Можна продовжувати основи і з'єднувати їх перпендикуляром. Це буде висота трапеції. Зрозуміло, що найважливіші висоти в задачах – це ті, які з'єднують кут трапеції, вірніше, виходять з вершини кута до протилежної сторони трапеції. Крім цих відрізків, а саме діагоналей, висот, трапеція має ще дуже важливий відрізок, який називається середня лінія трапеції. Наведемо означення середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції – це відрізок, який з'єднує середини двох бічних сторін трапеції. Отже, побудуємо трапецію довільну. Знайдемо середини двох бічних сторін. З'єднаємо їх відрізком, позначимо, наприклад, МН. Отже, відрізок МН, який з'єднує середини бічних сторін трапеції, називається середня лінія. Види трапеції. Трапеції бувають трьох видів, а саме довільна, про яку ми щойно я її будував, прямокутна і рівнобічна. Отже, довільна трапеція.
Прямокутна трапеція – це трапеція, в якої є два прямих кути. Тобто, якщо, наприклад, відрізати один прямий кут прямокутника, то утвориться прямокутна трапеція. Наприклад, ABCD прямокутна трапеція. І рівнобедрена або рівнобічна трапеція. Рівнобедрена або рівнобічна трапеція називається та, в якої бічні сторони рівні. Отже, наприклад, М, Н, К, Л, трапеція, у якої МН бічна сторона дорівнює бічній стороні КЛ, така трапеція буде називатися рівнобедрена або рівнобічна. Отже, існує три види трапецій: довільна, прямокутна і рівнобічна. Повертаємося до середньої лінії трапеції і розглянемо властивості середньої лінії трапеції. Побудуємо довільну трапецію, позначимо її і побудуємо середню лінію цієї трапеції, тобто відрізок, який з'єднує середини двох сторін бічних. Властивість середньої лінії трапеції, вона має дві важливі властивості. Перша. Середня лінія трапеції паралельна основам. Отже, середня лінія паралельна основі BC і середня лінія паралельна основі АД. Крім цього, середня лінія дорівнює середньому арифметичному або півсумі основ. Тобто, для того, щоб визначити довжину середньої лінії, потрібно знайти середнє арифметичне або, кажуть, півсуму основ трапеції. Отже, середня лінія трапеції паралельна основам раз, середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ 2. Доведемо ці властивості. Для цього на стороні на прямій, якій належить більша основа трапеції, побудуємо відрізок, такий як відрізок BC. Наприклад, БК. Отже, побудуємо відрізок ДК, який дорівнює BC. Далі з'єднаємо точку БН і продовжимо до перетину з К.
Утворюються два трикутники, трикутник BCN і трикутник NDC. Отже, ще раз, ДК дорівнює BC. Далі неважко довести, що ці два трикутники, а саме трикутник BCN, буде дорівнювати трикутнику KDN. Чому ці трикутники рівні? CN дорівнює ND. Чому? Бо точка N середина. Далі. Кут BCN буде дорівнювати куту ДНК як вертикальний. Отже, кут CBN дорівнює куту ДНК як вертикальний. Далі. Оскільки BC паралельно АД і CD січна, то внутрішні різносторонні кути при перетині паралельних січною рівні. Отже, кут BCN дорівнює куту НДК. Таким чином, у трикутника BCK і в трикутнику КДН рівні кути і сторона. Отже, НД дорівнює CN і кути при цій стороні рівні. Тоді трикутники рівні за стороною і прилеглими кутами. Отже, запишемо, що трикутник BCN дорівнює трикутнику BCN, тоді KDN. А якщо трикутники рівні, то відповідні елементи рівні. Тобто, звідси буде випливати, що BN дорівнює відрізку НК. Отже, відрізок BN дорівнює відрізку НК. Тоді розглянемо трикутник АБК. Отже, розглянемо трикутник АБК. Оскільки АМ дорівнює МБ, чому? Бо точка М середина АБ. Щойно ми довели, що БН дорівнює НК, тобто точка Н також середина, тоді в трикутнику АБК МН середня лінія. Отже, в трикутнику АБК МН середня лінія. А якщо це середня лінія трикутника, то ми знаємо її властивості. Отже, середня лінія трикутника паралельна основі, тобто АК. Це перше. І друге, середня лінія трикутника дорівнює половині цієї сторони, яку не перетинає, тобто в даному випадку АК. Але ж ми з'ясували, що АК, вірніше відрізок ДК побудований так, що його довжина така ж, як БЦ. Таким чином, продовжуємо. АК складається з відрізків АД додати ДК. АД додати ДК. Але оскільки ДК за побудовою має довжину БЦ, то підставляємо, я перейду вгору і отримаємо 1 друга АД Додати БЦ. Тобто середня лінія трапеції дорівнює півсуми її основ. І зрозуміло, що якщо МН паралельна АК, то і МН паралельна АД. Чому? Бо АД належить АК. А якщо АД паралельно БЦ, то і МН паралельно АД, то МН паралельно БЦ. Одна із ознак паралельності прямих. Якщо одна пряма паралельна другій, а друга третій, то перша паралельна третій. Таким чином ми довели важливі дві властивості середньої лінії трапеції. А саме середня лінія трапеції паралельна основам раз, і середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ 2.